Я мала бути мертвою, але я жива. Я могла би розпочати цей ефір з прокльонів, які просто печуть мені серце. Я могла би розпочати його зі сліз за вбитими, навіть підготувала собі серветку.
Чергова страшна пекельна ніч для мешканців столиці. Російська Федерація обстріляла житлові будинки. Вже станом на зараз вже 82 потерпілих у Києві після атаки російських варварів, 44 в лікарні, щонайменше 10 поранених. Семеро людей загинуло, шестирічний хлопчик помер у кареті швидкої. 2 години лікарі боролися за його життя. Понад 100 постраждалих об'єктів, житлові будинки, школи, дитячі садочки, медичні заклади, університет. Ось куди б'ють росіяни. Сьогодні росіяни зруйнували також помешкання ведучої Катерини Соляр. Жінка чудом вціліла. Сьогодні вона розповідає, що зберегло їй життя, та показує зруйновану квартиру.
З дев'ятого поверху вилетіло просто.
А також за хвилину розповім про дівчину, яка народилася в сорочці, вилетіла з вікна з 9-го поверху під час атаки і вціліла.
Доброго ранку всім. Приліт стався кілька хвилин тому, як ви можете бачити, вирвало двері. Світло включилося у всій квартирі. Сьогодні вперше, мабуть, або вже вдруге, максимум за всю війну я, в принципі, вирішила лягти в коридорі, на підлозі. І, певно, це те, що мене зараз врятувало. Поруч біля мене стояла стрітенська свічка. Можливо, це саме вона передана мені зі Львова. Я вам зараз трохи покажу, що буває від прильоту.
Катерина Соляр – українська телеведуча, яка прославилася на початку повномасштабної війни своїми зверненнями. Зокрема, у прямому етері вона назвала Світлану Лободу маленькою Людою. Цитата стала настільки популярною, що вмить зробила Катю відомою на всю країну. В інтерв'ю для Аліни Доротюк дівчина зізнавалася, що виросла у досить бідній родині. Вона зазначала, у дитинстві їм доводилося сильно заощаджувати. Соляр навіть втрачала свідомість через голод. Нині вона вижила, але бачити втрачене житло неймовірно боляче.
Доброго ранку, колеги. Це був приліт.
В принципі, ну, типу, я жива. Ну, я трошечки зараз, може, не зовсім адекватна, але жива. Я не знаю поки чим допомогти, але поки трусяться руки, але я норм.
Катерині зараз 38 років, вона народилася у Жовтих Водах. Минулого року вона зазначала, що розлучилася з чоловіком, дітей у них не було. Після 12-річного шлюбу Соляр зазначала, їхні романтичні почуття переросли в суто дружні, ба більше під час подружнього життя і Катя, і вже її колишній чоловік зраджували одне одному.
Так сталося, або ж, як мені у підсумку сказали, йому кілька років подобалася моя подружка, а мені протягом цих 12 років подобався інший чоловік. Але він про це не знав, і я про це не говорила йому.
До журналістики Соляр потрапила без профільної освіти. Вона закінчила Східноєвропейський університет економіки та менеджменту, а на телебачення прийшла після того, як закінчила курси в інтершколі. До цього дівчина встигла попрацювати секретарем. Зараз жінка працює на 24-му каналі, Радіо Максимум та Люкс ФМ. За час своєї діяльності на телебаченні Катя встигла взяти інтерв'ю в різних зірок та політиків. Однак найбільше глядачі запам'ятали Катерину через її емоційність в етерах.
Я могла би розпочати із зневіри у наших американських партнерах, які, здається, забули слово справедливість. Утім, я хочу нагадати вам, що у нас завжди є ми. Ви є у мене, я є у вас, тут, в Україні, під російськими ракетами.
Соляр у коментарі 24 каналу зазначила: «Я зрозуміла, що якщо перші 50 шахедів запущені, інші 50 на підході до Києва, то це означає, що ніч буде ще й з ракетами. Наймовірніше, це був або «Іскандер», або КН-23 північнокорейська. Вона вибухнула в повітрі, недалеко від мого будинку. Вибуховою хвилею побило усі вікна. Кажу, що вибухнула в повітрі, тому що немає вирви, але наслідки є. Коли лунає повітряна тривога, а ви не спускаєтесь в бомбосховище, не йдете в метро чи не кудись і лягаєте в коридорі, то відкривайте двері, тому що замок я зранку не змогла відкрити. Він заїв, тому двері довелося трохи все-таки відтісняти далі».
Вибуховою хвилею людей викидало прямо з своїх квартир, саме з цього під'їзду. Це було 5 ранку, і люди ще відпочивали.
Ще одна постраждала ось ця дівчина Вероніка, яка сиділа на ліжку в кімнаті на 9-му поверсі під час нічної атаки по Києву. Пролунав вибух. Наступне, що пам'ятає дівчина, як вона вже лежить на землі на вулиці.
Дівчина дивом вижила, у неї зламана нога та вибитий зуб, але загалом Вероніка почувається добре. Каже, що її врятувало ліжко, скоріш за все вона вилетіла разом з ним, і воно пом'якшило падіння. Доля батьків дівчини наразі невідома, а станом на зараз кількість загиблих зросла уже до 9 людей, постраждалих понад 140 осіб. Вічна пам'ять загиблим і співчуття.
З дев'ятого поверху вилетіло просто. Зломана нога і зуб, коротше, відвалився. Я була при тямі. Я просто була сонна і не розуміла, що відбувається. Типу, я чула вибух, і через секунду я на землі. Я не знаю, як це взагалі, як можна було пролетіти 9 поверхів і залишитися просто зі зломаною ногою. Скоріш за все, я реально сиділа на ліжку і просто впала разом з ним, типу, і через це я не вдарилась, бо ліжко м'яке. Я не знаю, що з батьком, що з матір'ю. Не знаю взагалі, де вони, що з ними. Я не знаю, що з батьком, що з матір'ю. Не знаю взагалі, де вони, що з ними.
Слава Богу, зараз світ розуміє, за що б'ється Київ. Ви будете брудні, вам буде холодно, ви будете хотіти їсти і пити. Ви втратите свої домівки, друзів і членів сім'ї, але найбільшої шкоди вам завдасть брехня. Брехня, що ви якось винні у тому, що з вами відбувається. Брехня, що ви насправді воюєте проти себе. Ця брехня проб'є незліченну кількість дірок у ваших серцях, але не зупинить їх биття і не заморозить їх. Я бачила, вони зруйнували вашу телевежу, так вони хочуть тримати вас у темряві, як вони робили це з нами. Вони хочуть вимкнути світло, щоб ми не бачили, що вони з вами роблять. Записуйте, знімайте, фотографуйте, колись це визначить вашу історію.
Та, на жаль, ми всі помилялися, коли зверталися до росіян на початку війни, адже вони виявилися, як то кажуть, рабами своєї системи, яку створили своїми ж руками. Також зазначу, що сьогодні постраждала Національна кіностудія імені Олександра Довженка. Це культурний символ України з більш ніж сторічною історією. Вона стала осередком українського поетичного кіно і центром культурного спротиву у найскладніші часи. Саме на цій кіностудії народилися легендарні фільми, зокрема «Земля», «Ентузіазм», «Тіні забутих предків», стрічки, що здобули світове визнання і залишаються класикою кіномистецтва. Вибухова хвиля вибила близько 90 вікон. Під час ранкового ракетного удару було пошкоджено виробничі приміщення студії і частково приміщення готелю. Ці збитки не просто матеріальні, а цілеспрямована спроба ворога стерти пам'яті культурні коди, які формувалися століттями, додають у Держкіно. Росія вкотре демонструє, що війна спрямована не лише проти народу, а проти спадщини, культури і майбутнього України.
Національна кіностудія імені Олександра Довженка є не лише місцем створення фільмів, а потужним центром національної ідентичності з її унікальним архівом, технікою, костюмами та творчими здобутками, що здобули численні міжнародні нагороди. Обійшлося, слава Богу, без людських жертв.
Можливо, коли був вибух, люди дехто перебував прямо в ліжках, дехто був в коридорах і завалили, вони просто падали і їх завалювало бетонними плитами. Можу одне сказати, що падіння ракети, ворожої ракети було прямим десь в районі п'ятого поверху. Можете подивитися від мене з правої сторони. Листя обгорівші на деревах. 56 квартир в цьому під'їзді, який наполовину знищений, завалений. На даний момент в місті Києві пошуково-рятувальні роботи ми проводимо на двох локаціях і на шести локаціях ми почали аварійно-рятувальні роботи.
Вибачте, скільки людей під завалами на даний момент?
Це попередня інформація, і я думаю, що до 10.
Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. От де, люди, наша слава. Слава Україні!